Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна, власне, з використанням microbit, як можна, власне, запалювати світлодіоди з різною яскравістю. Також познайомимося зі списками. Ну, давайте переходимо до microbit. Так, переходимо, власне, в microbit. Так, запускаємо. І також дивіться, ми ще, власне, знайдемо і максимуми, і мінімуми, тобто максимальну яскравість, мінімальну яскравість, познайомимося взагалі, що таке списки, і також попрацюємо з ними. Будемо працювати, власне, програмувати блоками, тобто не в Python, будемо програмувати блоками. Дивіться, щоб створити, власне, новий проєкт, нам потрібно краще також зареєструватися, тобто зайти з використанням Google аккаунта. Це, в принципі, дуже просто. В інших моїх відео там є. Тобто ви просто можете вийти, ну і, наприклад, зайти ще раз. Да? Тобто, дивіться, можна, <clears throat> наприклад, використовувати без аккаунта, в принципі. Ну, краще все ж таки використовувати, щоб у вас дані всі зберігалися. Тобто, щоб не було певних проблем, щоб у вас проекти ваші нікуди не вділися. Ну, можна, в принципі, працювати без аккаунта. Якщо зайти, то, в принципі, користуєтеся просто Continue with Google, продовжити з Google. І, власне, просто обираєте далі свій Google аккаунт, який у вас є, і можете його використовувати. <clears throat> Так, ну запускаємо, створюємо новий проект. Можна, в принципі, і так працювати. Так, зараз ми створимо, так, ну нехай буде називатися, наприклад, у нас проект, нехай буде називатися, наприклад, R LED list, наприклад, ось так. Так, у нас тут будуть списки. Так, створюємо проект. Так, дивіться, у нас тут є, власне, дві вже команди, два цикла, по суті, тобто при запуску щось виконується, да? Тобто, коли ми запускаємо microbit, і постійно також. Ну, дивіться, давайте створимо список для початку. Дивіться, давайте ознайомимося, що таке списки. Дивіться, у нас є змінні. Давайте створимо змінну, а є ще такі змінні, в яких можуть бути ще змінні. Ну, дивіться, приклад списку, це, наприклад, у вас є речення, так? Тобто, і речення складається зі слів. Тобто слова це будуть, по суті, елементи списку. Тобто може називатися ще одномірний масив, може називатися список також. Ну, ми познайомимося з одномірним. Є також і двомірні, ну це трошки пізніше. Так, і тут є можливість, давайте створимо змінну, давайте її назвемо, власне, список. Дивіться, у нас буде, назвемо його R-list, просто нехай буде ось так, наприклад, ми назвемо. Так, називаємо ось таким чином. Так, і давайте створимо тепер, у нас є додатково. Дивіться, у нас тут є можливість працювати з масивами. Ну, в принципі, масиви, списки — це одне і те ж саме. Тобто, в принципі, це просто у вас є змінна, в якій можуть бути ще знаходитися, наприклад, або строки, можуть знаходитися числа. І ви можете звертатися за індексом, наприклад, до певних чисел, до певних строк, можете звертатися за індексом. Це також дуже зручно. Зараз ми подивимося, як це може відбуватися. Запускаємо, власне, відкриваємо цю вкладинку. Дивіться, отут у нас є задати, тобто ми давайте задамо спочатку, тобто скільки у нас буде чисел в масиві, так? Так, дістаємо при запуску.
І давайте, нехай у нас буде світлодіодів у нас 5, нехай у нас буде яскравості також 5. Тобто, дивіться, у нас світлодіодна матриця 5 на 5. Нумерація світлодіодів у нас починається з нуля. І у нас, власне, буде також 5 значень яскравості. Дивіться, яскравість світлодіодів змінюється від 0 до 255, тобто максимальне число 255. Ну, нехай буде ось по боках. Ось таким чином 255, тут нехай буде 255. А тут нехай буде, наприклад, у нас 10, нехай буде також, наприклад, 10. Ось таким чином. Так, дивіться, тепер ми задали свою змінну. У нас буде змінна arList, яку ми назвали. Да? Тобто, дивіться, ми її обираємо тут. Ось у нас, по суті, вже є, власне, створився масив, так? Тобто створився список. І ми можемо також звертатися до цього списку за індексами. Давайте зробимо при натисканні клавіші, давайте, власне, запалимо світлодіодну певну, наприклад, першу строку. Давайте запалимо світлодіодів з різною інтенсивністю світіння. Так, є у нас на клавішу А натиснуто. Так, постійно ми прибираємо. І нам потрібен ось такий обробник на клавішу А натиснуто. Так, його обираємо. Так, і давайте, власне, також тепер напишемо код. Так, у нас тут потрібні будуть нам цикли. Так, вибираємо цикли. Так, і тут нам буде потрібен для індекс від 0 до 4. Обираємо ось такий цикл. Дивіться, ось тут, да, він знаходиться, обираємо ось такий цикл. Так, у нас буде, власне, дивіться, 5 світлодіодів, тобто нумерація, дивіться, 0, 1, 2, 3, 4. Тобто нумерація починається з нуля. Якщо ви 5 напишете, да, світлодіодів 5, здавалося б. Якщо ви 5 напишете, це буде вже звернення до шостого світлодіода, якого не існує. Тобто майте це на увазі. І також яскравості у нас також буде 5. Дивіться, тобто у нас змінюється від 0 до 255. Так, тепер переходимо, дивіться, у нас є тут вкладинка LED. І тут у нас є більше, дивіться. І можна також задати за координатами, можна також, дивіться, ми будемо запалювати світлодіоди. Дивіться, у світлодіодів є координати X та Y. Ну, звісно, X координата це у нас перша, тобто сюди це по горизонталі. Y це у нас, власне, це у нас стовпці, да? Тобто Y це у нас вниз також координата, дивіться, X у нас сюди, Y у нас вниз, да? Тобто, дивіться, ось таким чином це у нас рядки, а це у нас стовпчики будуть, так? Так, ну дивіться, тепер давайте задамо сюди все. Так, і давайте також задамо, так, будемо, власне, по X зміщувати. Так, по X у нас буде індекс. Дивіться, у нас є тут змінна індекс, будемо зміщувати по X. Так, Y нехай у нас буде поки 0. Так, і тепер найцікавіше, дивіться, ми також будемо змінювати яскравість наших світлодіодів. Ну, давайте спочатку так запустимо, подивимось.
Дивіться, так вже буде працювати, але бачите, вони загоряються всі з однаковою яскравістю. Давайте використаємо, власне, дані з нашого масиву, який ми створили. Так? Тобто ми знайомимося з такою змінною. Тобто це, дивіться, це змінна, в якій ще можуть бути числа, можуть бути строки. Тобто це змінна, яка може містити ще змінні, і до яких можна звертатися за індексом. Так? Давайте подивимось, дивіться, тут є методи спеціальні, є також у нас тут довжина масиву, можна дізнатися. І також нам буде потрібно, дивіться, отримати значення за індексом. У нас тут є ось така команда, і давайте її сюди ось так вставимо. Так, і нехай, щоб отак у нас було видно. Так, тут ми, власне, отримуємо за індексом індекс, ось таким чином. І обираємо наш масив, ArList називається. Ось таким чином у нас буде такий масив. Так, тепер натискаємо на кнопку А. Бачите, у нас різна інтенсивність світіння світлодіодів. Бачите, тобто вже у нас тут різна інтенсивність. Давайте спробуємо змінити. Нехай буде у нас тут, наприклад, 100. Тут нехай 255, а тут буде по 100, наприклад. Так, перезапускаємо. Так, зараз дивимося. Бачите, у нас інтенсивність світіння також змінилася. Давайте також задамо деяку затримочку сюди. Дивіться, у нас тут є пауза. Давайте задамо її ось сюди паузу, і щоб показати, що вони у нас запалюються один за іншим. Так? Дивіться, бачите, у нас видно тепер, як вони запалюються. Так, ось ці світлодіоди. Ну і, звісно, ми можемо тепер контролювати яскравість. Дивіться, можна задати, наприклад, тут 250. Також можна задати 250, наприклад. І давайте подивимося, як у нас буде змінюватися яскравість. Дивіться, бачите, світлодіоди тепер крайні у нас горять тускло. А так, ну давайте зробимо ще по 10, наприклад. Взагалі будуть, дивіться, ну, скажімо так, взагалі ледве-ледве горять. Бачите, тобто крайні ледве-ледве горять. Так, ну і тут, наприклад, у нас нехай буде 80, нехай буде центральний, також нехай не на повну світить, нехай на 80. Подивимось, бачите, ось такий у нас вийшов. Тобто, бачите, світлодіоди тепер горять у нас не на повну, тобто деякі, власне, світяться максимально, деякі, власне, світяться, ну, не на максимум, бачите, тобто вони горять, скажімо так, не так яскраво, як інші. Дивіться, ми можемо регулювати цей процес, бачите, у нас тут є масив. Ну, трошки пізніше я покажу, можна створити також і двомірні масиви, тобто, щоб можна було кожен світлодіод контролювати. Але зараз ми попрацюємо з одномірними масивами. Дивіться, ще я хотів в рамках цього уроку також показати, дивіться, можна також отримувати максимальне значення, вивести також на світлодіодне поле. У нас, дивіться, тут є числа певні. Ми давайте знайдемо також, яке тут є максимальне, яке є мінімальне в нашому масиві. Давайте спробуємо це знайти. Так, для цього нам потрібно написати спеціальні алгоритми. Так, у нас є, наприклад, на клавішу B натиснуто. Так, і ми будемо виводити і максимум, і мінімум. Дивіться, давайте спробуємо. Давайте створимо ще дві змінні. Так, змінна у нас буде, наприклад, нехай буде змінна max.
Так, і також змінна, наприклад, мінімум. Да? Змінна мінімум. Так, ось таким чином дві у нас змінні. Так, ну і давайте задамо. Так, задати мінімум. І також є задати, дивіться, є також задати максимум. Так, дивіться, є максимальна. Тобто задати максимум, задати мінімум. Дивіться, щоб віднайти мінімум, ми задамо власне значення, нехай буде у нас від 0 до 255. Щоб мінімум, нехай у нас буде, наприклад, число. Задамо сюди число, нехай буде, наприклад, 10 тисяч. Так, тут задамо, щоб максимальне значення, початкове значення задамо тут також мінус 10 тисяч, навпаки, дивіться, ось так буде виглядати. Тобто ось таким чином все виглядає. Тепер давайте, власне, знайдемо максимум і виведемо також бігучою строкою, виведемо це все на світлодіодах, покажемо. Так, при натисненні клавіші B. Дивіться, нам потрібно тут також створити цикли. Дивіться, заходимо в цикл. Також робимо аналогічним чином, дивіться, для індекса від 0 до 4 виконуємо певні дії. Дивіться, ми будемо шукати максимум в нашому масиві, будемо його перебрати і шукати, власне, максимальне значення. Так, ну і давайте тепер зробимо наступним чином. Тобто у нас буде, дивіться, так, зараз буде у нас, дивіться, ми заходимо тепер в логіку. Так, і нам буде потрібно, якщо істина, ось такий блок. Так, і нам потрібен буде ще математичний блок. Так, давайте логічний блок. Нам потрібен, ми будемо зрівнювати. Наприклад, якщо у нас спочатку для максимуму, дивіться, якщо у нас значення елемента. Так, зараз ми також оберемо масиви. Так, дивіться, у нас є list отримати. Так, у нас буде масив rlist. Так, і тут ми отримуємо, власне, по індексу будемо також проходитись по нашому масиву. Дивіться, якщо він у нас більше, якщо у нас елемент більше максимума, зараз ми сюди поставимо максимум, максимальну величину. Тобто, якщо у нас елемент, значення елемента поточного більше максимума, то цей елемент і буде у нас максимумом. Ну, давайте тепер задамо таким чином. Дивіться, тепер будемо задавати, дивіться, є задати максимум. Так, і задаємо просто, я тут здублюю, дивіться, є дублювати. І я задам просто максимальне значення, задам звідси. Бачите, ось таким чином. Я задаю, власне, максимальне значення, задаю поточний елемент, значення поточного елементу. Так, ну і дивіться, ми тепер все це шукаємо. І давайте також в кінці, коли ми цикл у нас пройдено, давайте покажемо також рядок. І в рядку покажемо, власне, максимальне значення. Так, дивіться, у нас тут є об'єднати. Так, і також у нас є максимум. Max.
Так, і також у нас є, дивіться, давайте спробуємо також задати, вивести наш максимум сам, так? Давайте зараз подивимося, чи вірно він рахує максимальне число. Так, ну і виводимо сюди, так, ставимо також максимум. Так, ну і давайте, власне, зробимо, давайте, власне, це все виконаємо. Так, тепер дивіться, ми натискаємо на кнопку B. Так, ну, давайте на кнопку А натиснемо, бачите, у нас все вивелося світлодіоди. Так, на кнопку B, дивіться, максимум. Так, максимум у нас дорівнює, дивіться, у нас в даному випадку 250. Бачите, ну і дійсно у нас числа максимальні, якщо на око, то у нас 250, там максимальні. Мінімум у нас повинен бути 10. Дивіться, як віднайти мінімум, також достатньо просто. <clears throat> Давайте ще також на всяк випадок очистимо екран. Наприклад, якщо у нас там щось було на екрані, давайте його просто очищати будемо на всяк випадок. Так, і тепер давайте, наприклад, якщо ми натискаємо на А плюс Б, нехай у нас буде, наприклад, нехай у нас буде, це буде також мінімум знаходитися, так? Давайте зробимо ось таким чином. Так, у нас буде на клавішу А плюс Б. Так, на клавішу А плюс Б, якщо натиснуто. Так, і ми давайте зробимо, власне, дублювання коду. Так, у нас тут є код. Давайте його просто здублюємо, який у нас є. Так, і спробуємо також все це виконати. Так, дублювати код. Дивіться, так, і давайте його перемістимо трошки нижче. Так, ось таким чином сюди переміщуємо. Так, і сюди також очистити екран. Давайте його перемістимо також трошки сюди. Так, і тут робимо все те саме, тільки шукаємо мінімум. Дивіться, будемо також дублюємо показати рядок. Так, дублюємо. Так, і давайте, власне, також в кінці покажемо. Так, і тут трошки нам треба, власне, треба трошки підредагувати. Якщо у нас значення менше мінімума, так, то це буде, власне, мінімум. Дивіться, мінімум у нас це значення якесь максимальне. Якщо менше максимального значення, то у нас буде, це буде число і буде мінімумом. Так? Тобто поточний елемент, він і буде мінімальним. Ну і давайте спробуємо тепер все задати. Дивіться, ми задаємо тут, міняємо на мінімум. Тут також показуємо мінімум. Ось таким чином. Так, і давайте, власне, це все. Дивіться, ось код наш виглядає ось таким чином. Тобто загальний код у нас ось таким чином виглядає. Бачите? Тобто ось так він у нас виглядає. Раз, раз, тобто, бачите, ось таким чином у нас все виглядає. Так, тепер давайте, власне, запустимо наш код. Подивимось, як він у нас, власне, працює. Дивіться, мінімальне значення у нас повинно бути 10 в даному випадку. Давайте спробуємо його віднайти. Мінімум. <clears throat> Так, дорівнює 10. Бачите, все працює. Так, а давайте задамо, наприклад, нехай у нас буде, наприклад, 3. Так, і давайте, чи зараз він віднайде. Так, і також значення ще, наприклад, максимальне у нас буде 252. І давайте спробуємо ще раз. Так, дивіться, запускаємо. Так, світлодіоди у нас загоряються. Так, також у нас, дивіться, максимум. Максимум у нас Ну, тут можна подивитися, що у нас 252, тобто строка, яка біжить, показує, так. Давайте подивимось тепер мінімум. Мінімум дорівнює 3. Тобто, дійсно, мінімум дорівнює 3. Бачите, все як і потрібно, все як і потрібно бути, власне. Ось таким чином, дивіться, ми сьогодні ознайомилися, власне, як працювати з масивами. Тобто вихідний код, посилання також на проєкт буде, власне, в описі під відео. Ви можете подивитися, можете поекспериментувати. Дякую всім за увагу.